Розвиваючі ігри для дошкільників. Сьогодні мова піде про дітей та мобільні телефони. А саме про те, як за допомогою мобільного телефону розвивати логічне мислення дітей, уважність, спостережливість та вміння аналізувати інформацію. До вашої уваги дві гри, які допоможуть вам і вашій дитині подивитися на світ зовсім по-іншому. Гра перша. Положення в просторі. Запропонуйте дитині побути фотографом, виконувати завдання та фотографувати результат. Предмети можуть бути різними: посуд, одяг, інструменти, прикраси, засоби догляду за собою або іграшки. В цю гру можна грати з чим завгодно, таким чином розвивати словниковий запас дитини та загальні знання. Наприклад, зроби так, щоб ложка опинилася в чашці. Зроби так, щоб виделка опинилася на чашці. Деякі завдання можуть бути складними. Це змусить дитину задуматися над виконанням завдання. Наприклад, чашка на виделці або ложка над чашкою. Виделка ліворуч, ложка праворуч від тарілки. А ще виконання завдань може перетворитися на конструювання. Звичайно, чим більше предметів, тим складніші конструкції та більш заплутані схеми. Саме так розвивається логічне мислення. Ускладнюємо завдання. Кастрюля на дошці, чашка на кастрюлі. Як потрібно розташувати ці предмети, щоб задовольнити умови? Звичайно, перевернути кастрюлю. Або так, розташуй чашки за розміром. Зроби так, щоб виделка опинилася між великою та середньою чашками. Поклади тарілку на середню чашку. Такі завдання розвивають уважність, уяву, винахідливість та вміння сприймати інформацію на слух. Це дуже важливо, тому що сучасним дітям не вистачає цієї навички. Вони звикають до наочності, тобто до демонстрації, в той час як вміння сприймати інформацію на слух майже не розвивається. А увечері не забудьте переглянути ці фото та попросити дитину описати їх. Гра друга. Протилежності. Запропонуйте дитині знайти та сфотографувати протилежне за значенням явище, емоцію, стан або предмет. Починайте з простих завдань. Закрита, відкрита. Довгий, короткий. Гарячий, холодний. Зверніть увагу на протилежності непредметного походження, тобто на вікові, емоційні, часові стани. Так ми привчаємо дитину виявляти властивості, порівнювати предмети та усвідомлювати відмінності. Формулювати завдання можна так. На цім фото заховалося слово «м'який». Зроби фото, на якому буде приховано протилежне слово.
Усе навколо має різні властивості. Мотивуйте дитину усвідомлювати та аналізувати побачене. Ускладнюємо завдання, зосереджуємося на властивостях. Формулювати завдання можна так. На цім фото заховалися цілих два слова – м'який та солодкий. Знайди та сфотографуй предмет з протилежними ознаками. А це серветка. Вона біла, м'яка та легка. Я тобі допоможу. Білий, навпаки, це чорний. М'який, навпаки, це твердий. Легкий, навпаки, це важкий. Тобто тобі треба знайти чорний, важкий, твердий предмет. Звичайно, в ці ігри можна грати без телефона, але з ним цікавіше. Фото – це фіксування результату. Воно сприяє кращому засвоєнню інформації, а також їх можна переглядати та обговорювати. Ними можна ділитися. Ця гра робить із гравців дослідників, бо привчає дивитися на світ уважно, аналізувати побачене, порівнювати. Саме завдяки таким вправам знання стають досвідом, до того ж зрозумілим та осмисленим. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та мотивуючим.